Овен, Лев, Стрілець з 24 по 30 липня самі основні моменти, що на вас чекає. На серпень місяць вже є в YouTube, на YouTube каналі. Розклад для кожного окремий. Що таке? Левенятка, з днем народження, хочеться вам сказати, уже з 24 липня. І так, фінанси якісь. О. Так, і потім в кінці, як завжди, для кожного окрема карта. І так, дивіться, початок неділі якось, можливо, чекаєте якогось руху, але його не буде. Знаєте, якось все стане на мертвій точці, будете думати, як краще зробити, обдумувати якісь свої дії. Знаєте, як якесь розчарування у вас на початку неділі, щось вам не подобається, якась предшествувала, скажімо так, подія цьому ділу. І якось, знаєте, самі себе нагнітаєте, якась інформація. Ну, з іншої сторони, зараз у нас не дуже приємна інформація йде з новин. Тому от початок неділі дуже такий непростий. Далі, що хочу сказати, в середу можуть бути якісь у вас зустрічі з рідними, близькими, якесь бажання може здійснитися ваше, можливо, зустрінете тих людей, яких хотілося б вам побачити, якесь застолля, знаєте, святкування, можливо, ну, у левенят день народження, можливо, хтось буде святкувати свій день народження. І кінець неділі мені знову ж таки не подобається, якісь обмани, конфлікти, розмови за спиною, причому конфлікти такі, ага, знаєте, як можуть бути на фінансовому плані, а також може бути так, що, дивіться, в мене і тут виходить, ну, не дуже якісь приємні карти, у вас не така неділя складнувата, скажімо так. Хтось від когось пішов, розбите серце, хтось з кимось може розставатися на цій неділі, заново починати, або по глупості розставатися можете, знаєте, десь недопоняли, недочули один одного, якась така історія. Вот, все-таки я думаю, що по особистому житті це Більше проходить. По фінансам, от тут у мене виходять карти фінанси, причому непогані фінанси, знаєте, як будто десь вигоріла якась справа, на яку ви, може, не надіялись, тому що фінанси не ну, такі немаленькі, скажімо так, знаєте, і якби там був замішаний ризик, а можливо, і десь якась хитрість. Хитрість або, ну, десь отак от, або ігрові якісь заведення. Вот. Також, дивіться, на дні в нас падає підтримка. Підтримка вам важлива на цій неділі буде. Я думаю, що вам її будуть все ж таки оказувати. І тепер дивимося для кожного окремо. Овен, Лев, Стрілець. Овен, Лев, Стрілець. На дні чоловіча енергія. Знаєте, хочеться мені вам сказати, тримайте себе в руках в будь-якій ситуації неприємній, да? Треба тримати себе в руках. Бо мені здається так, що, знаєте, дізнаєтесь якусь інформацію, що про вас хтось щось там говорить. Неправду, обман за спиною, якісь там плітки, да? І підете в конфлікт. І прям от конфлікт може там, ну, такий серйозний бути. Так, дивимось окремо. Овен, плани якісь плануєте, плани на цій неділі, можливо, щось починає здійснятися, багато телефонних розмов, інтернет і так далі. Карта планування досить непогана карта. Якщо це дивитися по роботі, то є гарні перспективи на ріст. Лев, домовленості якісь на цій неділі можуть бути. Також може бути, не знаю, пропозиція руки і серця, да? Ну, щось, ну, досить непогана така. І стрілець конфлікти. От тут у мене виходять конфлікти, зачищаєте територію, я не знаю, робите ремонти, що ще може бути, щось зламалося, ви його відремонтували, от, ну таке. От. А в цілому фон неділі емоційно дуже важкий. Тому бажаю вам бути сильними, тримайте себе в руках при будь-якій історії. На все добре, па-па.